Все заради дітей і їх світлого майбутнього. І так, заради цього у другому корпусі музичної школи у Рівному, яка просто розвалювалася на очах, спочатку вирішили робити ремонт. Потім із легкої руки рівненських управлінців вирішили зачати реконструкцію. І лише потім під гвалт батьків вирішили все-таки повернутися до ідеї звичайного капітального ремонту. І так із криком, скрипом, скандалами та протестами процес пішов, але невідомо куди. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні ми поговоримо про те, чому першу музичну школу на Волині все ніяк не доведуть до пуття. Тріщала по швах, провалювалася, розпадалася на шматки, але стояла.
В цьому місці колись таке було, що впало, мабуть, 1,5 метра на 1,5 впало тут, от якраз тут його зробили, і оце тримається тут. А там, де не було зроблено, так, тут з тих пір воно так, бачите, навісає, в будь-який момент може обірватися. Там вже доски, потім йде ця дранка, а потім на нього вже кидаємо, ну, і латаємо як можемо кусками. Так кожен рік.
Це другий корпус музичної школи імені Лисенка у Рівному. І будівлі вже понад 100 років.
Тут колись річка русло протикало, між цими корпусами були з'єднання підземним тунелем. Приїжджав сюди правнук уже цього генерала, який будував це приміщення, то він згадував, що його водили колись, як він був маленький, водили з одного приміщення в інше.
І от уже більше 80 років в цьому приміщенні навчають дітей музиці. Але вік будівлі, місце її розташування – все це з роками далося в знаки. Тож столітня споруда почала буквально розсипатися на очах.
Фундаменти тут хоч і глибокі, але те русло річки, яке було тут, воно спрацювало, і ви можете побачити, які вже тріщини на цій будівлі. Будівля зараз знаходиться майже аварійний стан.
У 2016 році директор школи б'є на сполох. Було замовлено експертизу, яка і підтвердила аварійність будівлі, і те, що косметичний ремонт її не врятує, і те, що в будь-який момент під завалами можуть опинитися діти.
Якщо взяти цю праву сторону за нуль, от дивіться, рівень, на протязі 90 сантиметрів там вже 2 сантиметри перепад. Та сторона, що за нами знаходиться, вона сідає. Як от ті балки там полопають, то так все приміщення, крім цих несучих стін, воно так все впаде донизу.
Керівник закладу у 2016 році замовляє проект реконструкції. Ну а далі справа за міською радою, що робити із цією аварійною сторічною будівлею. Тоді за круглим столом мали зібратися представники влади та представники музшколи. Мали. Вже тоді дехто із чиновників вважав, що ремонтувати цю будівлю нерентабельно та затратно. Простіше всього зрівняти цю будівлю із землею і звести на цьому місці абсолютно нову споруду.
Ми готові приступити до реконструкції, але дуже, дуже зупиняє ціна. Мова йде про більше ніж 14 мільйонів за один корпус. Тобто, і ми говоримо про корпус 500 квадратів. Ми можемо збудувати школу з нуля за 14 мільйонів при квадратурі там 1500, там 1200.
Але про реконструкцію аварійної будівлі музшколи імені Лисенка чи зведення нового приміщення для юних музикантів у 2016-му, далі у 2017 році просто поговорили та й забули. Про музшколу знову згадали вже у 2019 році. Депутати тодішньої каденції, так би мовити, з барського плеча, а точніше із міського бюджету, виділили 1,5 мільйона гривень для того, аби хоч трохи підлатати аварійну будівлю на вулиці 16 липня.
До цих пір кошти не виділялися на втілення цього проєкту в життя, і тільки от від кінець каденції от минулої влади Володимиром Хомком було прийнято рішення, виділили 1,5 мільйона.
За ці кошти було розібрано ось цю частину стіни та зібрано назад із старих цеглин.
1,5 мільйона – це тільки початковий етап для того, щоб забрати аварійність цієї будівлі, стягнули це приміщення зверху, тепер не так буде страшно.
Та навіть цих 1,5 мільйона не було повністю витрачено на ремонт музичної школи. Адже ремонт затягнувся і всі гроші використати не вдалося, і тому вони повернулися у міський бюджет. Але керівник закладу навіть радів тому, адже початок покладено.
Ці роботи були розпочаті в 2019 році, але потім темпи настільки знизились і взагалі була зупинка даного будівництва, то от тоді вже всі радості зникли, і ми почали боротьбу за те, щоб продовжили цей капітальний ремонт.
У березні 2020 року депутати гроші із міського бюджету на ремонт музшколи знову виділяють – уже 11 мільйонів гривень. Але роботи не проводилися, а тому і ці гроші знову ж таки повертаються у бюджет. А там вже вибори, нова влада нічого не обіцяла колективу та вихованцям школи. Та у квітні 2021 року новообрані депутати таки виділяють із міського бюджету 4,7 мільйона гривень на ремонт закладу. І от він мав би стартувати. У зв'язку з цим потрібно було щось вирішувати і з інструментами та вихованцями школи. Вони надалі не могли займатися у цьому приміщенні. Так, заступниця міського голови Рівного Марина Кузьмічова взялася за пошук відповідного приміщення. Знайшла, але не в центрі міста, а ось тут, на Відінській, 39.
Необхідність була у 28 класах кабінетного типу, які мають бути розміщені разом. Крім того, прошу врахувати той факт, що це музичні уроки і це шум.
В комунальній власності кількості таких приміщень в одному закладі не виявилось абсолютно.
Батьки та вихованці, звісно, що не в захваті від такого рішення питання.
Нам обіцяли якісні умови, дивне місце, місце, яке діти практично знайти не можуть. Воно не ідентифікується.
Добиратися, да, сюди мені тяжче. Живу на Ленти-Лігі і добираюся або одиничкою, або 42-ю. Займає годину десь. Але це теж з пересадками.
Окрім того, як виявилося, в приміщенні на Відінській 39 ще й лютий холод.
Звичайно, не подобається тут приміщення без опалення, тому що це якийсь, напевно, якийсь проект пілотний виходить тепер, що навчи піаніста грати у куфайці, битих валянках і рукавицях.
Вчителі музшколи теж погоджуються, що умови для занять музикою в цьому приміщенні невідповідні.
Місце роботи ви бачите, це два класи, причому прохідні. І для предмету сольфеджіо це зовсім не з кращої сторони характеризує. Ми не можемо проводити уроки. Я чую все, що відбувається там, вони чують все, що відбувається тут. Паралельно проводити уроки в двох приміщеннях суміжних практично для нашого предмету це неможливо.
Батьки не витримують і пишуть скаргу у Верховну Раду України. Зокрема, що у Рівному порушуються права дітей. У наш обласний центр відразу вирушає народний депутат Юрій Павленко. Скликає термінове засідання Комісії Верховної Ради з питань розслідування випадків та причин порушення прав дитини.
У мене дійсно виникає дуже багато питань з приводу переміщення, адже наша будівля до переїзду була краща, ніж будівля на Відінській. Навіть в тому аварійному стані.
На цей розбір польотів тодішній міський голова Рівного Олександр Третяк не з'являється. Замість себе присилає свою заступницю Марину Кузьмічову. Під час цього засідання було озвучено, що в приміщенні на Відінській 39 температура в класах в межах 13-14 градусів, а також у приміщенні немає протипожежної безпеки.
Найбільша небезпека – це сьогодні те, що ви переселили дітей, не підготувавши приміщення. Я впевнений, що є такі можливості в Рівному. Ну, впевнений. Це було, от як завжди, та якось ці діти, вони ж не голосують.
За результатами цієї комісії нардеп Юрій Павленко ініціював звернення до Офісу генпрокурора та Рівненської ОДА щодо неправомірних дій посадовців, в результаті яких були порушені права дітей. Народний обранець каже, що місцева прокуратура відкрила кримінальне провадження.
А в обласну адміністрацію звернемося тому, що в цьому випадку в діях Рівненської міської ради є порушення і Конституції, і законів, і враховуючи рівень порушень, відповідальність і контроль за це має лежати персонально на голові ОДА, зазначив нардеп. Інформацію щодо кримінального провадження підтвердила речниця Рівненської обласної прокуратури Оксана Жужельська. Його відкрили за фактом розтрати бюджетних коштів за попередньої змови групи осіб.
А паралельно із переселенням юних музикантів у музшколі все ніяк не могли розпочатися ремонтні роботи, бо в міській раді не могли визначитися, що робити з цією будівлею. Знести і збудувати з нуля, провести реконструкцію чи латати те, що є.
Зійшлися на тому, що потрібно капітально ремонтувати, тобто латати те, що є. Але коли приступили до роботи, то побачили, що це зовсім не капітальний ремонт, а реконструкція. Таким чином, 20 вересня депутати вносять зміни до бюджету, згідно з якими музичну школу починають не ремонтувати, а реконструювати.
Капітальний ремонт – це коли все лишається на тому самому місці, а там у школі розширюються сходи і забираються два класи, то тому це вже є реконструкція.
З такою постановкою питання не погодилися колектив школи та батьки вихованців. Вони забили на сполох, почали влаштовувати акції протесту. Мовляв, якщо в музшколі візьмуться за реконструкцію, то діти ще довго не зможуть займатися у приміщенні цієї музшколи. А тому вони за капітальний ремонт, а не реконструкцію.
Батьки і так само наш творчий весь колектив бажають якнайшвидшого вирішення цього питання в тому плані, щоб залишити все-таки поняття як капітальний ремонт і найшвидше його вирішення саме капітального ремонту, тому що реконструкція, самі розумієте, це дуже обширне поняття, по-перше, і по-друге, воно, можливо, затягнеться в нас досить на тривалий термін.
Протест, крики і гвалт. І депутатам міської ради нічого іншого не залишалося, як погодитися на те, щоб в музшколі на 16 липня проводили не реконструкцію, а капітальний ремонт. Також 30 вересня 2021 року депутати знову голосують за зміни до бюджету, згідно з якими у музшколі на 16 липня таки буде капітальний ремонт, а не реконструкція. А поки в міській раді визначалися, що ж робити із приміщенням, казнити чи помилувати, будь-які ремонтні роботи в музшколі не проводилися.
Ми мали привести у відповідність проєктно-кошторисну документацію для того, щоб рухати далі цей проєкт або як капітальний ремонт, або як реконструкція. Тому було прийнято рішення перевести найменування проєкту на реконструкцію однією сесією міської ради. Але оскільки пішли чисельні протести від батьків, рішенням сесії в кінці вересня було прийнято повернути об'єкт на капітальний ремонт. Відповідно, зараз відбувається коригування проєктно-кошторисної документації. І зараз проєктальники будуть дивитися, чи можливо той проєкт скоригувати на капітальний ремонт.
Стартували ремонтні роботи нарешті аж у жовтні 2021 року. Замовник виконання робіт – управління капітального будівництва. Підрядник.
Це фірма «Картакос», яка згідно договору виконує всі роботи на свій страх і риск, і вона сама організовує порядок виконання тих чи інших будівельних робіт. Адже ця компанія пройшла відбір через Прозоро.
Фірма «Куртакос». Вона часто виграє тендери на підряд у Рівному. Директором «Куртакозу» є Олександр Дашкаль, але його фото чи інформацію про нього ми не знайшли в мережі. У 2008-2010 роках він був серед співвласників підприємства «Укрбудремонтаж Інжиніринг» разом із скандально відомим на Рівненщині забудовником Фалком.
Цікаво, що у січні 2019 року фірма того ж таки скандального забудовника «Фалки» «Фіалка» виграла тендер на реконструкцію рівненського стадіону «Авангард» за 200 мільйонів гривень. У грудні 2020 року у тендері на додаткові роботи на стадіоні «Авангард» на суму майже 157 мільйонів гривень виграє фірма «Кортакос». Та сама, яка проводить ремонт у музшколі. Як бачимо, фірми «Фіалка» та «Кортакос» працюють у парі. І от тільки фірма «Кортакос» приступила до роботи в музичній школі, не обійшлося без казуса, чи то пак несподіванки. Серед зими підрядник вирішує замінити покрівлю музшколи і знімає дах, але при цьому немає на те матеріалів для заміни. Батьки йдуть в прокуратуру.
Батьки подали позов до прокуратури, тому що ми жодним чином не бачимо перспективи завершення цього ремонту.
А замовник робіт управління капітального будівництва охає від несподіванки.
Я дивлюсь Фейсбук, дивлюсь, читаю новини, прокуратура, відкрита покрівля, я сам в шоці. Ну чесно. Я би такого не дозволив, щоб розкривати покрівлю, не маючи матеріалів.
Я їм теж не дозволяв.
Але при тому пан Ляшук не вбачає нічого кримінального в тому, що підрядник розкрив будівлю музшколи, не маючи матеріалів.
Будинок простояв більше місяця без покрівлі, але в принципі там від цієї будівлі залишаться тільки зовнішні стіни.
Сам же підрядник каже, що нічого страшного не сталося, що всього кілька днів і будівля музшколи буде з дахом.
На сьогоднішній момент.
На сьогоднішній момент, коли ми зіштовхнулися з ситуацією наступною, що балки, на яких тримається дах, не можуть більше використовуватись, їх потрібно замінити. Для цього ми викликали наших проєктантів, комісію. Комісія подивилася, що і як, вирішила, які балки потрібно, і замовили їх, вони будуть з 15 числа. Тут піднімається такий, можна сказати, хайп на рівному місці. Я не знаю, для чого і для кого це все робиться.
Але, як то кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш, бо у лютому 2022 року розпочинається війна і вже не до капітального ремонту музшколи. Заклад продовжує стояти розкритим, чекати свого часу. В міській раді пояснюють, затримки із покрівлею пов'язані насамперед із війною. Підрядник не міг виконувати роботи, бо не було матеріалів.
Він і дозбирати матеріали не міг, у них так само банківські рахунки були заблоковані. Але як тільки він мав змогу закупити матеріали, то ми буквально металочерепицю чекали цілий місяць, поки вона десь звідкись доїхала. Складності війни і воєнний стан ми всі розуміємо. Але, ну, дякувати Богу, ми завершили принаймні стратегічно важливий етап, і музична школа вже не буде заливатися туди волога, вікна, двері відкриті, вона буде просихати і, відповідно, спокійно чекати, як тільки Будуть поступлення наступних коштів рішенням депутатів міської ради.
І от аж в серпні школу накрили дахом, але роботи щодо ремонту приміщення не просунулися. Далі скандали, розірвання договору з Кортакозом і школа з дахом, але без видимого світлого майбутнього. Хоча замовник робіт управління капітального будівництва обіцяв, що вже 1 вересня 2022 року вихованці музичної школи імені Лисенка повернуться у рідні стіни.
Я буду як особисто, як керівник управління капітального будівництва, настроєний на те, щоб ці роботи були завершені до навчального процесу. Часу, я думаю,
Тобто до 1 вересня 2022 року.
так.
І вже у червні 2023 року міська рада знову оголошує тендер на капітальний ремонт музичної школи на суму майже 17 мільйонів гривень. Підряд виграє фірма «Прогрес Девелопмент Компані». Вони були єдиним учасником торгів. Зареєстрована фірма у селі біля Зарічного на Рівненщині. Створена у 2017 році. Статутний капітал 5 тисяч гривень. Уже екс-заступниця міського голови Марина Кузьмічова виданню «Четверта влада» розповіла, що ця компанія пов'язана із головою фракції «Голос» у міській раді Рівного Романом Денисюком. Плюс тендер, плюс його підрядник, котрому аби об'єкт, а виконання – то десята справа. Той же підрядник, що веде музшколу. Його підрядник просто всіх обігнав і не дав іншим вийти на тендер. У який спосіб, я не знаю, можливо, то моє припущення. Думаю, цьогоріч 10 мільйонів для музшколи знову не освоять. Подяка Денисюку. Сам Роман Денисюк це заперечує.
Дві тези. Те, що даний підрядник, який виконує роботи, він був до того, як я став депутатом. Далі підрядник виграв тендер і далі виконує роботи.
Угу.
Тому я ті звинувачення абсолютно в свою сторону не сприймаю.
Зі слів депутата, фірма, яка зараз робить ремонт, пов'язана з тією, яка робила його у 2020 році – «Кортакос». Нагадаємо, що та історія завершилася скандалом, розірванням угод і втратою для міста як грошей, так і часу.
Якщо брати ті підрядники, які це, то це з одної орбіти, це група будівельних компаній, які між собою мають спільні якісь моменти.
Ага, то ця якби фірма пов'язана з Картокозом.
Ну, це моя така думка з того, що було розслідування четвертої влади тоді, на чому вона ґрунтується.
Отож, до роботи в музичній школі підрядники приступили з кінця липня 2023 року. Згідно розробленого графіку, він мав би уже закрити питання щодо опалення, вентиляції, внутрішнього водопроводу, каналізації, освітлення та частково загальнобудівельні роботи. Але не так сталося, як гадалося.
Підрядник відстає від графіка виконання робіт. Ми ведемо з ним претензійну роботу, пишемо приписи, нагадуємо йому про те, що він повинен вкладатися в графік виконання робіт. Ну, по-різному реагує.
Виходить, що все, що підрядник робив впродовж цих 3 місяців роботи, то розбирав. Забрали зайві конструкції, укріпили фундамент, зробили лоток під опалення. Наразі працівники готують основу під підлогу і роблять це дві людини. Один з лопатою, другий з тачкою.
Хоча начальник УКБ Володимир Ляшук переконує, капітальним ремонтом музичної школи займається більше працівників.
Кількість працівників визначає підрядник, це його прерогатива. Згідно того, як коли я виїжджаю на об'єкт, і буває там мій технагляд, ми зазвичай бачимо в межах 8-10 чоловік, які виконують роботи. Іноді буває більше, іноді менше, але середня кількість працівників 8-10 чоловік працює стабільно.
Але, можливо, просто наші журналісти погано вміють рахувати, тому замість 10 працівників на будівництві побачили тільки двох. Та попри все це, такі темпи робіт є неприйнятними, переконаний громадський активіст, який не один рік відстоює ремонт школи.
На жаль, якісь нехороші люди це роблять, що руйнують і культуру руйнують. І ніби всі хочуть допомогти цій школі, але ми бачимо, що вона руйнується.
Наразі, за словами Володимира Ляшука, підрядник не надав жодного акту виконаних робіт, а відтак не отримав ні копійки із міської казни. Хоча гроші є. Депутати під цей ремонт на поточний рік передбачили майже 10 мільйонів гривень, але платити їх поки що немає за що. Уже навіть, за словами начальника УКБ, оптимізували графік робіт, перекресливши попередні домовленості.
Ми надіємося, що в цьому році будуть зроблені перегородки всі всередині, буде залита чорнова підлога на першому поверсі і буде зроблено перекриття між першим і другим поверхом.
Аби ось це все вище перераховане зробити та отримати кошти від міської ради, у фірми та працівників є трохи більше 2 місяців. Якщо до кінця цього року не справляться, то кошти знову повернуться в бюджет, їх потрібно буде виділяти повторно. Але чи зможе підрядник робити все за гроші із власної кишені? Про це, а також про те, чому на об'єкті лише два працівники та як фірма планує встигнути виконати заявлений обсяг робіт, наші журналісти хотіли запитати у представника підрядника. Втім, за якимось збігом обставин чи встановленням планет у ряд вони не захотіли відповідати нам.
Я передам своїм власникам те, що ви хочете, вони приймуть рішення, можливо, з вами зв'яжуться.
І на цьому все. Більше ніякої інформації ми не отримали. Отож, капітальний ремонт багатостраждальної музичної школи імені Лисенка згідно договору мають завершити 23 квітня 2024 року. Втім, начальник УКБ не виключає те, що ці терміни можуть бути не остаточними, що квітка може відтермінуватися, так само як може змінитися і ціна об'єкту у майже 17 мільйонів.
Будемо надіятися, що
Що все-таки він зуміє виконати в ті терміни, які були в договорі і в графіку виконання робіт. Але все може бути.
Це прекрасне рішення могло б стати історією успіху для Рівного, але по факту на сьогоднішній день це рішення стало ганьбою для міської влади. Ремонт музичної школи мали розпочати ще у 2017 році і завершити за рік. Але на календарі вже майже 2024 рік, але ні кінця, ні краю ремонту музичної школи не видно. Кажуть, що ремонтувати можуть довше і дорожче. Це проєкт «Рух по колу». Мене звати Вікторія Петренко, і ми й надалі розповідатимемо про багаторічні проблеми міст і сіл нашої області.